Усім доброго ранку! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні субота, і зранку ми виїхали на дачу. Ну, вихідний, чому б і не порадіти йому. Потрібно трошечки попрацювати. Ми виїжджаємо кожного дня, оглядаємо свої посадки кожного дня. І останнім разом чоловік замітив, що у нас трошечки покриваються плоди паршою. Груша в цьому році у нас суперова, але подивіться, на ній є вже парша. Хотілося би скуштувати трошечки чистіших плодів. Не зовсім вона вся така в парші. Ми раза, мабуть, 2 чи 3 обробляли. З весни обробляли мідьвмісними препаратами і влітку додавали теж фунгіциди, як кропили від плодожерки. Але цього замало. Для того, щоб виростити товарні плоди, садоводи кроплять дерево по 30 і більше раз. Ну, ми цього не хочемо, тому що ми його споживаємо самі, тому будемо обробляти по мінімуму. Сьогодні я хочу вам сказати, що ми обробимо його хорусом і скором. Якщо в когось така є проблема, то, будь ласка, скористайтеся цією порадою. Ми обробляємо це не з якихось таких джерел. У нас усі друзі, знайомі, співробітники займаються садами, мають гектари садів, і ми користуємося ще й їхніми порадами. Так що сьогодні ми займемося такою справою. У нас сьогодні напрочуд тихо. Хто дивиться моє відео, то знає, що це у нас дуже рідко буває. Наші співмешканці.
Це якась не дуже яскрава. Взагалі вони такі зелені, зелені. У нас у сусідки є кицька, яка їсть ящерки, миші. Ось, побігла. Уже повністю зібрала цибулю. З цибулею покінчено, лише потрібно буде перебрати. Вона погріється до завтра і завтра зранку ми її приберемо. Десь поставимо під навіс, хай вона трошечки підсохне і потім почистимо. Цибуля така собі середня, але я вам скажу, що це набагато економніше вирощувати з насіння, да, трошечки трудозатратніше, тому що і посадити її, і подивитися за розсадою. Але якщо вирощувати з чернушки і теж зберігати тиканку, це не виходить менш затратніше, але я вам хочу сказати, що це і зберігається, і краще, і надійніше. Так, і кукурудзка наша набирає стиглості. Я думаю, що, мабуть, уже у понеділок, у вівторок ми десь уже її зламаємо. Ось я дивилася, ну, вже така трошечки жовтіє, можливо, і завтра. Якісь черв'ячки тут є, ми її не обробляли. І вже чоловік поніс до дому гарного великого кавуна. Санітар перед тим, як покропити дерево, вирішив Сережа трошки попідчистити дерева. Яблуні зав'язали хорошо і не витягують всіх плодів. Він мілкі зараз трошечки пообриває. Яблуні в нас почищені, підрізані не дуже великі, так що можна їм дати раду. Ми вже кропили від парші і, мабуть, дуже вдало. Яблуні в нас в цьому році навіть семеренка чиста і гарна. Будемо надіятися, що вона вже не стане рябенькою, не кине сіточку. А ось плодожерка почала знов свій такий не зовсім активний літ, але літає, то додамо ще до хоруса Енжіо і трошки кропнемо яблуко. Думаємо, що це не буде лишнім. Так, а я йду, хочу зібрати трішечки на борщ квасолі. І я коли садила, вам казала, що сумніваюся у несвіжому насінні, то хочу вам показати, щоб всі знали. Якщо садити старе насіння, подивіться результат. З трьох зійшло дві, зав'язало на двох рослинках чотири стрючки, у стрючкові по одній квасолині. Оце вам не свіже насіння. І ось це мені давала сестра свіже. Так що різниця є. У нас дощів немає, ну так, щось моросить, перепадає, нібито в повітрі чуть волога появляється, але це не так багато для рослин. Полити ми все не можемо. Так що за квасолею не дуже додивилися. Ну, нічого страшного. Більше ми її садити не будемо. Будемо вирощувати те, що у нас виходить краще. Ми до роботи. А всім дякую, що були з нами. Дякую за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося. Усім миру і вперед до перемоги. Пока-пока.